Сьогодні вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні у нас з вами урок номер 3. Ми продовжуємо знайомитися з камерою обскура. Давайте пригадаємо, що ми вже знаємо. Ми почали знайомитися з таким великим розділом фізики, як оптика. Так ось, оптика – це розділ фізики, що вивчає що? Які явища? Ми бачимо все завдяки чому? Давайте закриємо.
Зору.
<laughs> Так, це можна так сказати, але давайте уявимо, що в нас є зір, але комната не темна, чорна, немає вікон, немає світла. Ми щось побачимо?
Ні.
Тоді що нам допомагає бачити? Як? Світлові явища, так? Тобто світло нам дає змогу бачити.
Явище.
Тому оптика – це розділ фізики, що вивчає світлові явища та пов'язані з ними фізичні явища. Що таке камера обскура? Це найпростіший, що пропущено? Найпростіший оптичний прилад, через отвір у якому на екрані проєктується яке зображення?
Перевернуте.
Перевернуте, умнічки, зображення перевертається. Зараз ми переглянемо невеличкий відеофрагмент про принципи роботи камери обскура, а також запам'ятайте, де на контурній карті розташований Китай, тому що перші згадки про камеру обскуру з'явилися в працях китайських філософів ще у V столітті до нашої ери.
Цікаво, коли почалася історія створення сучасного фотоапарата? Прототипом цього цифрового дива стала темна скринька, яку назвали камерою-обскурою. Таку темну скриньку ми з вами виготовили на минулому уроці. Камера обскура – це найпростіший оптичний прилад, за допомогою якого можна отримати перевернуте зображення об'єкта. У давні часи цей прилад виготовляли у вигляді світлонепроникної скриньки з маленьким отвором в одній стінці й екраном на протилежній.
Світлові промені, проходячи через отвір, створювали перевернуте зображення. У V столітті до нашої ери один з китайських філософів писав у своїй праці про виникнення зображення на стіні затемненої кімнати. Згадував про таке цікаве спостереження і давньогрецький філософ Арістотель. Першим запропонував конструкцію й назву камера-обскура для цього оптичного приладу відомий італійський художник і винахідник Леонардо да Вінчі. Саме Леонардо да Вінчі вперше застосував цю камеру для написання портретів і пейзажів.
Добре. І хто запам'ятав, хто пам'ятає, де в нас знаходиться Китай?
В Азії.
Добре, а де саме?
Зараз. М. А.
Трошки більше. Ось так, так? Ось тут у нас знаходиться Китай. Добре. Давайте тепер подумаємо, а як же наше буде зображення, ось це чорне та зелений, червоне та зелений кружочки, якщо спроєктувати їх на екран через камеру обскура? Як вони будуть проєктуватися?
Вони будуть перевернуті.
Умнічка, тобто червоний буде внизу, а зелений буде
Вверху.
вгорі. Добре. Так. Ось так. І виникає іноді питання, а чому іноді зображення маленьке проєктується, а іноді більше, ніж дійсне зображення? Від чого це залежить? Зараз ми прочитаємо правила. Ліза, читай перше.
У камері обскурі промені, проходячи крізь невеликий отвір, потрапляють на екран. На екрані формується перевернуте обернене зображення.
Досить. Єва, читай третє.
Що далі від отвору розташований екран, тим більшим за розміром буде зображення на ньому.
Пам'ятаєте ось ці великі фотографії, фотоапарати, там, де ми, щоб віддалити або приблизити фотознімок, ми крутили об'єктив і начебто налаштовували зум так. В телефоні це більш простіше робиться, але все одно, це, коли ми це робимо, ми віддаляємо або наближаємо відстань до екрану. Зараз ми пройдемо конкурс найрозумніше, а потім ще раз подивимося цей дослід. Так, тут вже відповіді є. Давайте, Гоша, читай, будь ласка, перше і твої думки, що ти можеш відповісти.
Які явища називають оптимічними?
Оптичними, добре. Які явища?
Це ті, які не плохі, а нормальні. Наприклад, сьогодні пасмурно, сьогодні облачна погода, ні дощ, ні сонце.
Ні, не зовсім так. Оптичні явища, пам'ятаєте, оптика, слово таке, це все, що пов'язано зі світлом. Які називаються оптичними, це ті, які ми можемо зробити або бачимо за допомогою променів світла. Тобто для того, щоб були оптичні явища, нам потрібно світло. Ліза, друге.
Наведи не менше п'яти прикладів оптичних явищ. Веселка.
Умнічка. Ще.
Напевно, що полярне, як там, світло, напевно.
Чаю. Добре. Що ще?
Ще
А просто свічка на столі, каже Єва.
свічка, так.
Ну, я не знаю, що, може, це не точно блискавка.
Так, блискавка.
Відбиття світла.
Ну, це вже законно, ну добре. А зараз ви мене бачите, за допомогою яких явищ, що вам допомагає?
Екран.
Екран, він також
Так.
підсвічується. Ліхтарик.
Можна
Кажи, Тимофій.
ще, тому що світло, яке вражає, ну, від ліхтарика, відбивається від вас і попадає на камеру.
Так, тобто ми бачимо тільки ті об'єкти, від яких відбивається світло. Умнічка, всі, що не відбивається світло, ми їх не побачимо. Тобто ми казали, що лава, вона також є джерелом світла, водорослі люмінесцентні, медузи, світлячки, скат. Є у природі велика кількість тварин, які є джерелом світла. Цікаве таке, так.
Ще тінь.
Цікаве таке запитання. Тимофій, прочитай, що ти можеш відповісти на третє запитання.
Так. Ну, добре. Як перевірити, що три однакові стовпи, які далеко розташовані один від одного, стоять на одній прямій?
Як ми можемо це доказати? Потрібно стати так, щоб вони ховалися один.
Стати збоку, щоб було видно, як підряд.
Так, щоб вони були начебто у рядочок, щоб вони, видно було тільки один, а всі інші сховалися. І якщо ми можемо знайти таку позицію, що вони начебто у рядочку, то вони, значить, на прямій. А якщо немає, не можна провести наче променем, так? Ми фонариком світимо, повинні вони бути всі як один, то немає такої позиції. Або, наприклад, по тіні їх подивитися. Кажи, Єва.
Я на четверте хотіла.
Давай, кажи, читай і відповідай.
Наведи приклад небесного тіла, що не є джерелом світла. Місяць.
Місяць, так, це правильно. П'яте, Сєва. Или нету Сєви сьогодні?
Сева отошел на минутку.
Добре. Максим. П'яте.
Яка властивість світла пояснює утворення тіні?
Чому в нас тіні є?
Тому що
Почему під кроватью темно, в шкафу темно, хоча в кімнаті світло?
Тому що яка
Тому що
туди світ не попадає.
А чому він туди не попадає?
предмет мішає.
його затримують інші предмети.
Ну, і тобто світло в нас поширюється як?
Тільки по прямій, воно не може повернути направо і чуть-чуть обійти перешкоду. Він тільки по прямій. Якщо немає перешкоди, то він все, зупиняється, так? Тобто світло розповсюджується тільки прямолінійно, по прямій. Коли ми з вами надіваємо козирьок, шляпу, так? І ми одразу в нас світло не потрапляє на очі. І воно туди ніяк не потрапить, тому що світло тільки прямолінійно. Так, Єва, шосте читай.
Чому зображення рівномірно зафарбованого круга в камері обскурі здається не перевернутим? Тому що в камері.
Ну, як коло можна перегорнути? Ну, ми як його не будемо перегортати, ми завжди залишиться колом, так?
Ну, а, ну, то, воно завжди буде мати свою форму, та, ну, якщо воно повністю зафарбовано, то воно не зміниться ніяк.
Так, тобто воно, ми будемо розуміти, що камера обскура його перегорнула, але воно буде виглядатиме так само. Так, нічого нам не зміниться. Воно може бути тільки більшого або меншого розміру, в залежності від розташування камери. Добре, подивимося наступний дослід, а потім я покажу вам відео про сучасні телескопи та початкові перші фотоапарати.
Створена нами камера обскура має суттєву перевагу порівняно з тією, якою користувався Леонардо да Вінчі. Ми можемо легко змінювати відстань між отвором та екраном, переміщуючи циліндри один відносно одного. Але що відбуватиметься в цей час із зображенням на екрані?
Ми вже казали, що воно перевернеться.
У камері обскурі промені потрапляють на екран, проходячи через невеликий отвір. При цьому на екрані формується перевернуте зображення. Чим далі від отвору розташовано екран, тим більше зображення на екрані.
Добре, а тепер подивимося.
Це перше відео — історія появи фотоапарата.
Оснащений фотокамерою і робити знімки високої якості для нас вже є чимось буденним та звичним. Але щоб дійти до такого рівня, багатьом людям треба було дуже постаратися. Менше двох століть відокремлюють нас від того дня, коли вперше були створені фотознімки. Це стало сенсацією. Тоді було складно припустити, що дуже скоро фотоапарат чекає цікава, багата і надзвичайна історія створення та розвитку. Ще на початку 17 століття астроном Йоганн Кеплер робив дослід з проєктування зображень на плоскій поверхні. Однак зафіксувати таку проекцію вперше зміг Джозеф Ньєпс Нісефор у 1820 році. Він вибрав у якості фіксатора зображення асфальтовий лак. Саме ця складна установка і стала першим прообразом сучасного фотоапарату. Згодом камера Ньєпса була використана іншим ученим Вільямом Тальботом для отримання негативу і поліпшення якості зображення. Трохи пізніше найважливішою подією в історії сучасного фотоапарату став винахід дзеркального об'єктива в 1865 році. Такий фотоапарат мав уже більш знайомий нам сьогоднішній зовнішній вигляд і до того ж дозволяв робити досить якісні для свого часу знімки. Масове виробництво фотоапаратів вперше почалось в 1925 році, і в основу його ліг перший фотоапарат, в якому використовувалась кіноплівка. На невеликих негативах друкувалися великі зображення, і це стало неймовірним дивом тодішньої епохи. Наступним революційним проривом в області створення фотоапаратів стала продукція компанії Polaroid, адже в них друк фотографій здійснювався миттєво. Після чого всі дослідження і досягнення вели розробників до створення сучасного цифрового фотоапарата. У 80-х роках ХХ століття починається активний випуск цифрових фотокамер, які сьогодні є знайомими і звичними кожному з нас. Тож всього лише півтора століття знадобилося людству, щоб навчитися зберігати навіки важливі події, красиві пейзажі і дорогі обличчя.
Тобто,
Meet the world with rattling metal, roaring
це нам реклама якась. Так ось,
Uusi tapa käydä jännittäviä Pokemon-kamppailuja.
так, одну хвилинку.
Pokemon Battle Spinners!
Так ось уявіть, що тільки певну кількість років тому людство взагалі не мало нічого схожого на фотоапарат, а була тільки камера, мала начало до створення фотоапаратів. Тобто потім змогли цю проекцію не просто вивчати, а ще й зберігати. Але вчені не зупинились, вони пішли ще далі. Дивимося цікавий факт.
Найпотужніший і найбільший у світі космічний телескоп Джеймс Веб розгорнули в космосі. Його дзеркало таке велике, що не влізло в ракету, тож його склали на землі, а вже на орбіті дистанційно зробили єдиним цілим. Завдяки цьому приладу відкриється нова ера дослідження космосу, впевнені науковці. Тепер вони зможуть зазирнути в найвіддаленіші галактики і, головне, з'ясувати, чи є на інших планетах життя.
Перше космічне досягнення 2022-го. НАСА на орбіті розгорнуло дзеркало телескопу Джеймс Веб. Його науковці назвали «золотим оком», адже в пристрої використали цей дорогоцінний метал. Сама процедура була складною, адже у розкладеному вигляді дзеркало завдовжки 6,5 метрів не поміщалося в ракету, тому вже на орбіті дистанційно розгорнули шестикутні сегменти.
Я переповнений емоціями. Все відбувалося відповідно до наших планів. Команди зробили чудову роботу, і ми готові до нових відкриттів.
У телескопа є захист. Спеціальний пристрій завдовжки 21 метр формою нагадує повітряного змія. Він діє як парасолька, залишаючи найчутливі інструменти телескопа у тіні.
Sunshield is quite remarkable. It deploys, as I said, about the size of a tennis court.
Сонцезахисний екран розміром із тенісний корт. Він складається з п'яти шарів.
There's five distinct layers.
На сонячній стороні температура 121 градус за Цельсієм.
And on the sun-facing side of the bottom layer, the temperature is about 250 degrees.
Вона відбиватиме все світло. Завдяки цьому на зворотній стороні майже абсолютний нуль – мінус 190 градусів.
And on the telescope-facing side of the top layer, you've deflected so much of the light that the temperature is
Завдяки відсутності перешкод телескоп може реєструвати найслабкіші сигнали з далекого космосу.
Оптичний орбітальний телескоп Джеймс Уебб набагато просунутіший за свого попередника Хаббл, який запустили на орбіту у 90-му році. Відтоді наші знання про космос і місце Землі у ньому примножилися, а Джеймс Веб здатен дивитися значно далі і ширше. Окрім оптики, він обладнаний пристроями для вловлювання інфрачервоного діапазону випромінювання. Завдяки йому можна знайти планети, схожі на нашу Землю, які перебувають поза межами сонячної системи. Якщо віддалені об'єкти огортає кисень чи метан, це може бути ознаками життя.
Webb's mission to understand exoplanets, I think, goes really to some of the core of our humanity, these fundamental questions like, are we alone in the universe?
Найголовніше, телескоп виявлятиме галактики у всесвіті і зможе визначити, чи є на планетах атмосфера і чи придатні вони для життя. Ми зможемо відповісти на питання, яке вже давно турбує людство: чи ми одні у всесвіті?
Where do we come from? Where do we go? The universe is so huge.
Вартість Джеймса Веба вже складає майже 10 мільярдів доларів, і в його розробці взяли участь не лише НАСА, а й решта космічних агенцій світу. Але науковці впевнені, інформація, яку передасть телескоп, безцінна. Андрій Гетьман.
От дивіться, пройшло всього-навсього 150 років, і з просто камерою чорного світла, кольору, вибачте, людство побудувало найсучасніший телескоп. А на Землі в пустелі в Мексиці зараз будують ще потужніше, найбільший телескоп. Тобто ми бачили зараз найпотужніший, а буде ще найбільший. Там взагалі, ну, щось нереальне будується. Найбільше дзеркало буде, також з золота. Тобто, дивіться, про що це свідчить? Що навіть ви, коли будете років через 20-30, то ви побачите, наскільки змінилася сучасна камера, яку ви тримаєте у руках. Наскільки швидко змінюються ці технології. Тобто, якщо ми зараз виконаємо ось такий дослід з камерою обскура, візьмемо стрілочку, у нас це об'єкт спостереження, і побудуємо зображення на екрані. В нас два екрани, один знаходиться далі від отвору, один ближче до отвору. Так ось ми підтверджуємо гіпотезу, що чим далі отвір і екран розташований один від одного, тим більше буде побудоване уявне зображення. І ось на нижчому зображенні ми бачимо, що отвір однаково розташований від об'єкту спостереження та від екрана. І зображення, яке він набудує, воно також однакове. Тобто, ось коли ми натискаємо зум на телефоні, намагаємося приблизити або віддалити об'єкти, ми віддаляємо ось там у камері два тіла, щоб ось цей отвір був далі від екрану. І від того ми бачимо або більше зображення, або менше. І чим більший зум, наприклад, в айфоні, так? А в Samsung, здається, в сучасних телефонах найкращий зум, тим більша ось ця різниця, яку можна змінювати. Тобто, дивіться, я кажу, що наскільки прості уявлення про це все, і що з цих уявлень можна зробити в сучасній техніці. Але без знань ось цього створити зум було б неможливо. Домашнє завдання – виконати ДЗ до уроку номер 3 у зошиті покликання я скинув нові знання, а також нагадую про контрольну роботу. Єва, кажи.
Ось, я ж хотіла запитати про контрольну роботу. А